Двомісячник благоустрою. Тобто з 1 квітня по 31 травня проводиться двомісячник благоустрою. Крім того, 15 квітня 2011 року ми пропонуємо провести загальноміської толоки і Дня довкілля. 16-17 ми будемо приймати гостей, коли відбуватися міжнародний фестиваль духовної пісні, тому саме 15 день вибраний, 15 квітня вибрано не випадково, для того, щоб ми ретельно своє місто підготували, почистили, щоб було сюди гостям приємно приїжджати і дивитися на Тернопіль. Значить, згідно цього розпорядження до робіт залучаються найперше всі ЖЕКи, які мають доручення провести благоустрій територій, всі комунальні підприємства існуючі, кожен має завдання відповідно до свого профілю. Цей двомісячник необхідно в першу чергу провести прибирання територій, встановлення нових лавочок, озеленення територій, ремонт, відновлення дитячих спортивних майданчиків, ремонт і асфальтування тих місць, де проводилися ремонтні роботи теплокомуненерговодоканалом, проведення ремонтних робіт, ремонт асфальтного покриття в дворах будинків, ну і ряд інших робіт, які в першу чергу Петро Володимирович потім більш детальніше доповнить, якщо занадто швидко говорю. Крім того, дано доручення кожному з профільних управлінь міської ради, тобто всі управління залучені до цієї роботи, і управління транспорту, і управління культури, і кожен буде займатися тими приміщеннями, тими територіями, які належать, так само об'єднання парків, які зобов'язані привести до нормального стану парки і зробити чисто їх. Крім того, розроблений форма листа, якою ми звертаємося до керівників всіх підприємств, які працюють в Тернополі, можливо, не 100% до всіх, але по крайній до найбільших. Ми просимо долучитися всіх тернополян до прибирання свого міста, так традиційно це робилося роками, щоб кожен керівник залучив свої колективи, прибрати ту територію, яка прилягає до його підприємства, на якій працює його підприємство. Це, напевно, і все. Дякую. Що ми можемо додати.
Ну, я би хотів сказати тільки буквально два слова, що в рамках виконання розпорядження міського голови по проведенню двохмісячного благоустрою ми організовуємо в заходах міську толоку не один день, а 4 дні. Вона починається з 4-го, з понеділка березня і буде тривати до 9 березня. Це міська толока. А вінцем, звичайно, кульмінаційним моментом, те, що говорив Сергій Віталійович, це буде 15 день довкілля. Хоча всі роботи повинні провести в комплексі за 2 місяці.
Тільки уточню 4 по 9 квітня.
Перепрошую.
А як будуть залучатися люди тернополяни? Буде якесь особливе звернення, чи ви сподіваєтеся, що вони самі просто вийдуть?
Ну, найперше ми звернемося до керівників підприємств, керівників установ і закладів, які є в міській раді, <clears throat> в місті Тернополі. А крім того, звичайно, буде звернення до тернополян.
Звернемося через засоби масової інформації. Я думаю, що навіть ті представники засобів масової інформації, які присутні сьогодні, зможуть більше через свій ресурс донести це до відома тернополян. Традиційно закінчилася зима, прийшла весна, місто повинно чиститися, молодитися, місто повинно... Всі тернополяни говорили про те, що Тернопіль колись був друге місто по чистоті в Україні, перше місце. Всі тернополяни цього хочуть, так? Відповідно, цілком буде вірно, якщо до цього всі тернополяни будуть долучатися. Звичайно, в першу чергу влада, а кожен мешканець, зокрема, також.
Скільки коштів буде витрачено на цей місячний благоустрій?
Ми не можемо вирахувати суму коштів, яка буде витрачена власне на цей двомісячник, тому що витрачання коштів буде йти, тобто кожне комунальне підприємство, кожен ЖЕК буде робити ті роботи, які заплановані. Ці кошти закладені в бюджеті міста Тернополя на їх проведення. Там ж не закладалися окремо кошти саме на двомісячник. Є кошти закладені на ремонт покрівель, на ремонт дахів, на ремонт асфальтного покриття, на закупку тих самих лавок, на заміну освітлення. Просто в межах цього двомісячника воно буде використовуватися.
Дякую. Запитання ще, будь ласка.
Видно, я там Галині Сергій Віталійович, ви сказали про те, що в рамках двомісячника благоустрою, тобто я так розумію, що до 31 травня буде проведений ремонт асфальтного покриття в дворах будинків. Якщо я правильно розумію, то до того часу має бути завершений, скажімо, принаймні ямковий ремонт центральних шляхів міста.
Якщо Бог дасть погоди і не буде дощів, до цього часу однозначно буде завершено ямковий ремонт доріг міста.
А в який спосіб, за чиї гроші і за рахунок яких сил жеківських ремонт асфальтного покриття в дворах будинків? У нас є двори, де останній раз дорогу ремонтували за радянських часів.
Значить, дивіться, по цьому питанню <clears throat> декілька тижнів працювало управління житлово-комунального господарства і депутатські комісії. Були підняті всі депутатські звернення, були підняті всі звернення, які надходили <clears throat> від мешканців будинків. Була взята інформація за основу, яку надавало управління житлово-комунального господарства. На жаль, у нас є дуже, дуже велика кількість дворів, які потребують термінового ремонту асфальтного покриття. Сума коштів, яка є закладена в бюджеті, є недостатньо, щоб відремонтувати всі двори. Це я говорю відверто. Ми були б, не знаю, чарівниками, якби змогли це зробити. Тому цього не буде зроблено за один рік. Вибрано ті двори, по яких було найбільше скарг і звернень. В першу чергу ці двори будуть ремонтувати.
За рахунок що, ЖЕКів?
Ні, за рахунок тих коштів, які виділив міський бюджет для проведення ремонту. Крім того, ЖЕКи будуть окремо залучатися в окремі випадки, але основна сума стаття витрат йде з міського бюджету.
Не згадаєте, скільки там на дворі?
На внутрібудинкові проїзди 1 300 000 і 5 мільйонів на поточний ремонт.
Я хочу, якщо можна, додати, справа в тому, що це якраз є найбільш складне питання в виконанні, і якщо нам не вдасться, то ви не починаєте нас вже критикувати <laughs> з першого дня. Тому що жодній владі не вдавалося ще протягом до травня місяця відремонтувати всі внутрідворові проїзди. Тут будуть задіяні і кошти квартирної плати, тобто будуть виконувати роботи і ЖЕКи. Ми ставимо таке завдання. Для того, щоб максимально виконати його, так треба ставити. Але якщо ми його не виконаємо, то, напевно, це буде хіба одне. Хоча ми надіємося, що вдасться максимально виконати роботу.
Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, до 31 травня, якщо буде погода, не буде дощів, то ми однозначно закінчимо ямковий ремонт доріг. Крім того, паралельно будемо проводити ремонт внутрібудинкових доріг. Тому одночасно і те, і те ми можемо не встигнути завершити до 31 травня, але дороги будуть завершені однозначно, і паралельно почнеться ремонт всередині.